Маленький
Давай, мой, ты со мной. Со мной, мой родной. Давай. Капелюшечку, давай, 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 давай. Да, да, ну ты уже так натерпелся, то тебе уже как, как, как укус комара.
Світлана Волкова привела собаку до ветеринара. Розповідає, вчора їх разом з тваринами врятували з затопленого будинку з мікрорайону Острів.
Я до этого опікувалася восемь собак, девять щенков и пятнадцать котов. Нас вывезли, мы смогли спасти девять щенков, восемь, пять, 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 пять и три кота. И вот сегодня одну собаку порвали в воде. Два захода нас лодками під'їжджали до під'їзду. Сразу ми вивезли малечу, щенків і котів, а тоді вже загрузилися з всіма собаками. Перший день ми могли вивезти тільки папу девяносто пять лет.
Тварин оглядають фахівці з Одеси. Лідія Мечик, ветеринар-терапевт і нефролог.
Закуплений, ми почали великий збір.
Говорить, прийом безплатний.
Люди У нас був корм, який був закуплений. Ми почали великий збір. Люди накидали досить багато грошей. Ми закупили корма, привезли з Одеси. А так проводимо прийоми, хтось ургентний, хтось просто, ну, трохи захворіла тваринка. Певні речі ми можемо стабілізувати, первинну допомогу надати, але більш якісь глобальні проблеми, більш глобальні операції ми намагаємося відправляти, евакуювати до Миколаєва або Одеси. Тільки за сьогодні двадцять п'ять-тридцять пацієнтів ми подивилися.
Херсонка Лана розповідає, врятувати від підтоплення вдалося своїх котів і шістьох собак. До ветеринарів на огляд сьогодні привела карата.
Я нашла эту собаку в Корабельном районе, Карате. Дело в том, что у него была вот такая огромная опухоль. Хозяева, когда эвакуировались, бросили эту собачку. И он пережил две операции тяжеленные. Возили в Одессу. На данный момент ему стало лучше, рана зажила, но как бы опять гной у него какой-то появился.
У черзі до ветеринара зі своїм собакою і Людмила.
Парализовала, выстрелы и парализовала. Ну, мы уже лечимся месяца три, четвертый месяц уже лечимся. Угу. Результатов никаких.
Ветеринари з Одеси працюватимуть у Херсоні кілька днів. За потреби приїдуть знову, розповіла Лідія Мечик. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.